У нас демографічна криза. У нас нема людей зараз, вони гинуть, не, нема народжуваності. Через, був на офіційному докладі Україна двадцять сорок, вони бачать в Україні двадцять два мільйона людей. Вони – це західні партнери на, там, на рівні О Б С Є. Але ці двадцять два мільйони – це прорахунок з офіційних виїхавших три мільйона. А ми знаємо, що виїхали не три мільйони, а всі одинадцять. І що буде з Україною в двадцять сорок, я дуже розумію сильно.
Тобто це дуже довгостроково.
І нам треба думати про інші речі, а нам нав'язують, наприклад, ну, руйнацію інституту сім'ї. Щоб людина не думала про сім'ю, щоб не думала про те, як народжувати, як розвивати, а думала про себе, про сьогоднішнє, там, насолоджуйся життям, нічого не